Всім привіт! Ви на каналі baniku_ma, мене звати Наталя і це bla-bla vlog. Довго думала, де взяти таку музичну заставку, тому написала її сама. Сьогодні буде розмова, тож запасаємося кавуською, чайочком, обов'язково в'язанням і будемо декого обговорювати. Якщо ви думали, що я жартую, ні. Ми сьогодні з вами будемо обговорювати ту людину, яка вже місяць не дає мені жити. Та людина, яка вже місяць працює і ніяк не дає мені спокою. Та людина, яка просто бісить мене вже. Тож сьогодні поговоримо про baniku_ma на Ютубі і baniku_ma в Інстаграмі. Класно? <laughs> Оце я вигадала. Насправді, вчора трапилася ситуація, яку я просто хочу проговорити, і, можливо, комусь вона відгукнеться. В моменті, коли я монтувала в'язовлог, який вже вийшов на канал, і який, до речі, ви можете підтримувати своїми лайками, коментарями та переглядами, і я послухала все те, що я записала, і подумала про те, що все ф*гня, починаємо все спочатку. Але згадала, як одна моя знайома коуч, до речі, доволі близька мені в минулому людина, сказала фразу про те, що якщо ти виходиш на YouTube, бажано не слухати те, що ти говориш перший час. Це важко робити, тому що я ж сама монтую свої відео. Не очікувати на фідбек. Really? Не очікувати на коментарі, лайки, дизлайки. Вони, до речі, також просувають ваше відео. І не дивитися на перегляди. Та як можна не дивитися, коротше, коли я хочу монетизації? Основна ціль моя – нарешті вивести канал на монетизацію. Моєму каналу 3 роки. І всі ці 3 роки я щось та й намагалася робити. Кількість підписників і переглядів ви можете побачити самі. Але ось ніяк мені не вдавалося вийти на цю трикляту монетизацію. Але в цьому році прям от відчула в собі творчий потенціал, сили і жагу до того, щоб поновити знімати в'язовлоги.
Я відчула все.
Мені цікаво, це пункт номер 1. Я отримую фідбек, це пункт номер 2. Але пункт номер 3 – я хочу отримувати гроші. Ну, люди, я думаю, що ні для кого, хто знімає в'язовлоги, будь-які влоги, не є це якоюсь таємницею. Всі ми хочемо грошей. Мені треба за щось жити і купувати нові моточки пряжі. І холофайбер.
Тому що моїх творчих потенціалів настільки багато, що мені хочеться їх втілювати у життя. І буду з вами відверта, да, я оце скролю постійно, передивляюся, яка ж кількість людей на мене підписалася, скільки написали коментарі і так далі. І за що я вам неймовірно вдячна? За вашу підтримку. Вчора, коли я була от на грані того, щоб видалити всі шматочки відео, які були записані за тиждень, мені прийшов ось цей коментар. Людина написала про те, я це сприйняла так, що в мене все виходить. Тобто треба діяти, треба далі розвиватися. Я видихнула, подякувала вам, кожному, хто залишив коментар, кожному, хто поставив лайки, кожному, хто додивився відео до кінця. Та навіть якщо не до кінця, я вам вдячна. От, і ви мене наближаєте до моєї цілі, до моєї основної мети. Заспокоїлася і взялася за ті моточки пряжі, від яких я хочу позбавитися найближчим часом. Значить, це Alize Cotton Gold Hobby. Для чого я його купувала? Я не знаю. <laughs> Це дуже тонка пряжа. Я, до речі, колись в'язала пряжу Alize Cotton Gold. Ось тут вона у мене лежить. І пряжа у великих моточках товща, ніж пряжа у маленьких моточках. Підстава. Знайшла я, значить, <laughs> ті моточки, які залишалися. Точніше, я вже з них щось вив'язувала, я навіть не пам'ятаю, що. І вирішила за той проміжок часу, поки в мене ще він є у відпустці, це всього 2 дні, нав'язати вироби на sale, тому що з 1 лютого, коли сторінка baniku_ma вийде з відпустки в Інстаграмі і відкриє свої сторіс, <laughs> рілс і пости для всіх охочих. У мене вже, до речі, є замовлення, і ми далі там будемо з вами щось знімати, але треба людей якось спонукати до купівлі. Я вирішила ось з цієї пряжі, яка мені не дуже, тому що вона реально тоненька, нав'язати вироби, які я можу виставити на sale. Пам'ятаєте, я вже показувала якось, що я зв'язала морквинку брязкальце. Так от вчора, після того, як я заспокоїлася, я зв'язала вушка шуршалка. Боже, в такому відтінку дуже класний колір, просто неймовірний. От якби ця пряжа під час в'язання не слоїлася, якби ця пряжа не була такою тонкою, але вона неймовірно м'яка, і за це можна їй пробачити все.
То я б з нею в'язала більше. Вушка шуршалки вийшли дуже класні. Дуже класні. І ще одна така відвертість. Коли в мене щось не виходить, а це щось, це от закриття ми ж починаємо з першого вушка в'язати, а закриття на другому, то цей виріб я не продаю. Все. Якщо мені не сподобалось те, що я зробила, цей виріб іде в корзину. У мене є окрема корзина, там, де лежать вироби, які просто лежать. Вони лежать там до моменту, поки я не зрозумію, що вони мені вже вкрай не подобаються, я їх ніколи не презентуватиму на аудиторію, я ніколи не зможу їх продати, тому що я їх не буду презентувати на аудиторію, і тоді я їх розпорю, дістаю з них брязкальця, дістаю холофайбер, який зможу повторно використати, і дерев'яний тримач. І все, на цьому я з тим комочком пряжі прощаюся. Хух. <laughs> Так. Тому зараз я, взявши ці два моточка, світлий, до речі, вже в такій кількості, що вив'язати з нього брязкальце не вийде. З цього відтінку я також в'яжу вушка шуршалки, і мені здається, що таким набором вироби продадуться швидше і краще.
Тому йде.
Якщо ні, то можна буде їх розпарувати і продати поокремо. Але в моменті я зрозуміла, що ось ці вушка окремо виглядають набагато краще, ніж в наборі. Яскравий червоний, насичений. Він, знаєте, навіть такий, як вино. Прям таке гарне червоне вино. І яскрава морквинка разом не мечаться. Тому у своїх закромах я знайшла моточок Alize Cotton Gold Hobby, який ховався за спинами інших моїх улюблених моточків. Це 67-й відтінок. І згадала, що колись купувала його для того, щоб зв'язати лялечку. Але цей відтінок значно відрізняється від палітри YarnArt Jeans, яким зазвичай я в'яжу лялечку. Тому цілий моточок я просто поставила зі всіма іншими, і він чекав на свій час. Отже, в поєднанні ось так мені стало дуже гарно, тому сьогодні, окрім того, що я буду дов'язувати вушко шуршалки, я ще хочу зв'язати брязкальця зайчика. Або з комірцем, або з бантиком, кажуть, що вони зараз мегамодні і популярні. Я ще вирішу, та щось з цього точно народиться. Фух, виговорилася, аж трошки легше наче стало. <laughs> Буду, звичайно, чекати на ваші коментарі. От, що ви думаєте з приводу ось таких емоційних бла-бла-влогів?
Звичайно, буде ще одне підключення. Я вам покажу, що мені вдалося зробити до 1 лютого і що буде виставлено на sale, тому що є в мене ще одна ідея, яку я прагну <laughs> встигнути пропрацювати. І завтра п'ятниця, в мене повноцінний робочий день, за який я прям, знаєте, хочу впихнути в нього все, <laughs> на що є ось тут в голові ідеї. Якщо мені це вдасться, буде просто супер. Якщо це не вдасться, ну нічого, значить так тому і бути. Але пропрацьовка ще одного виробу буде 100%, тому що мені треба буде його потім в повторі в'язати у замовленні. Я прощаюся з вами до наступного підключення. Це було емоційно. Всім привіт! Ось і підійшла до свого логічного завершення моя січнева відпустка. Весь січень мені здавалося, що я з 1 лютого почну щось новеньке постити в Інстаграм, виходити в сторіс, знімати рілс, але не так сталося, як гадалося. Тому що я відчула, що маю потребу в ще декількох днях для того, щоб всі свої творчі задуми реалізувати. Як ви пам'ятаєте, я планувала з тих моточків пряжі, які в мене є у наявності, нав'язати вироби для сейлу. І також вам показувала брязкальце морквинку, яку я відв'язала, та вушка шуршалки в молочному кольорі. І мені здалося, що в такому наборі вони виглядають дуже гарно. Далі з вишневого Alize Cotton Gold Hobby народилися вушка шуршалки вишневого кольору, але до морквинки, мені здалося, вони ніяк не підходять. Тому я вирішила взяти той виріб, який в мене є у наявності, а це саме кролінька, і до неї зв'язала вишневого відтінку бант. І ось таким набором, мені здається, вироби заграли новими барвами. Подивимося, з яким бантом кролінька аудиторії сподобається більше. Я не наполягаю, що саме таким набором буду продавати, але мені самій здається, що так іграшка виглядає яскравіше. І після того, як я зв'язала бант вишневий, в мене ще залишилася пряжа. Тому я вирішила з неї зв'язати брязкальце, яке на цьому тижні вже буду в'язати під замовлення, для того, щоб згадати, як вив'язуються всі детальки цього брязкальця. І так в мене народилася жоржина в ось такому яскравому вишневому відтінку. На останній рядочок мені не вистачило вишневого кольору пряжі, тому я вирішила додати молочного відтінку, щоб Ось в такому наборі теж можна було презентувати це брязкальце. Як на мене, вийшло дуже цікаво, тому що всі квіти різні, і такий акцент дуже гарно доповнює брязкальце. Після того, як я зв'язала верхню частину брязкальця жоржинки, в мене залишилося ну дуже мало пряжі, але я ж планувала в'язати брязкальце зайчик. Я його зробила. І теж з акцентом. <laughs> Ось таке брязкальце в мене вийшло. І та невеличка частинка пряжі яскраво вишневого відтінку, яка в мене була, стала гарним акцентом у вигляді бантика на голові у брязкальця. Мені здається, що додавати комірець йому не потрібно, але якщо так станеться, що клієнт захоче, я обов'язково додам. Тому я можу продавати або ось таким набором, або ось таким набором, або взагалі кожен виріб окремо. Мені здалося, що це дуже цікава ідея, і весь моточок яскраво-вишневого кольору я вив'язала, чому я дуже рада. І на цьому можна було б закінчувати це відео. Здається, мені воно вийшло б навіть трішки більше схожим на в'язовлог. Але мені є про що вам ще розповісти. Перший хейтерський коментар. Господи, де ж ти був? Я так довго на тебе чекала. Передісторія. Коли в п'ятницю зранку я записувала першу частину цього відео, мені здалося, що вона занадто коротка, відео вийде не дуже цікавим, і в моменті подумала про те, що треба подумати, яку ще тему можна розвити в цьому бла-бла-влозі. Всесвіт мене почув. П'ятниця вечір, дівчатка граються в ігровій, і в якийсь момент вони мене запрошують допомогти їм пограти у твістер, який Лелюсі подарували на день народження. Сижу спокійно, нікого не чіпаю. Тут бачу, що на телефон приходить сповіщення. Новий коментар під минулим в'язовлогом. Потираючи ручки, вмикаю телефон і починаю читати. Що ж такого цікавенького мені написали? А там якась людинка, проходячи повз, вирішила блюванути своєю думкою під моїм відео. Перша моя реакція мамська. Швидесенько поприбирати. Звичайно, цей коментар я видалила, тому що це мій канал, і тут я вирішую, які коментарі залишаються і коментуються мною, а які видаляються. Я зайшла на сторінку, на канал цієї людини. Йому, до речі, вже 9 років.
Дуже сподіваюся, що всі 9 років людина не займається тим, що ходить по іншим каналам і просто залишає там свій висір. Але його я, звичайно, заблокувала. Та дуже шкодую, що зробила це тоді, тому що людина не побачить, скоріш за все, цю частину відео. Це буде звернення до неї. Пані, я вам дуже вдячна. Вдячна за те, що ви зайшли до мене на канал, що ви подивилися мій влог, що допоможе мені пришвидшити монетизацію. Залишили коментар. Єдине прохання, наступного разу, коли будете залишати подібного роду коментарі, набирайте більше літер. Чим більше літер, тим краще автору. Ви молодець. Єдине, що, звичайно, вас всі будуть блокувати, тому що ваша експертна думка, ну, нікому не цікава. Дівчата, якщо до вас приходять такі експертні експерти, будь ласка, не беріть близько до серця. Ми творці. В кожного в нас своя ідея, яку ми несемо в цьому світі. Мої іграшки – це не долари. Вони не всім подобаються, але мені дуже подобається, як люди на них реагують. Я багато років в'яжу. І перші 9 місяців від початку, як я взяла гачок до рук, я тільки те й робила, що тренувалася. За той період часу жодна іграшка не була продана аж доти, поки я в собі не відчула, що я готова зробити іграшку на замовлення таку, від якої мені не буде соромно. І з того часу я прийняла для себе рішення, що всі мої вироби будуть такої якості, що мені за себе буде гордо. Я молодець, що я творю таку красу. І мої іграшки коштують дорожче, ніж інколи я сама їх оцінюю. Тому дякуємо ось таким ось просувачам і продовжуємо далі творити вироби, ті, на які у вас є натхнення. Дякую вам дуже за перегляд цього бла-бла-влогу. Чекатиму на коментарі, чи цікаві такого роду відео. І до зустрічі у наступному в'язальному влозі. Всім па-па!